Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза життю, загрожує щось тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Допомоги прошу. А, будуть. Ой, є загроза. Все в підвішеному стані, все на межі, на, от на межі, дійсно. Ем, ну, загроза є, але все мине, все як то мине. Ви маєте дуже гарне положення, такий стан, що можна врятуватися. Скажіть вищі сили, допоможіть, будь ласка. Тут руйнація. Ну, так, таке враження, що як от немає куди подітися. Більше мені йде, що можуть бути сильні дуже руйнування, вибухова хвиля або дуже гучні вибухи, от це буде чутно і прям видно, як летить. От. І все через те, що здають інформацію, що багато працює агентури рашистської, що здають інформацію. В цьому велика проблема. Треба таєм дуже серйозно от захищатися від інформаторів. Заперечую, весь негатив убираю. На, на високі поверхи. Заперечую, весь негатив убираю. Ціль може бути десь. Можуть в високий поверх, останній поверх. Загроза. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю.
Всю загрозу убираю, повертаю назад рашистам, тим, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм це все в голову і летить. І вони тікають, і вони лякаються, хай по них все прилітає. Хто придумав обстріли чинити, хай йому все назад вертається. По Верховному суду не на переклад, на них самих. І по колу не піде, по роду не перейде, самі на себе хай приймають. Буде так, так буде. Ніхто не може цього змінити. На віки вічні буде так. Отсікаю, одвертаю ворога. Більше немає змоги на ніхто. Викриваються всі, хто надавав інформації, більше інформації ворогу не нададуть. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від, раш... від тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто чинить цю агресію, хто здає інформацію, хто дає накази, хто їх виконує, хай на себе це все приймуть. Всі, хто на тих, хто на того, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, позариться, без ніг, без рук, без голови останеться, все погане на себе забирає одразу ж, буде так і так буде. Стоїть захист міцний. Ніхто не може його зняти, щиток закриваю. Як повертаю ворогу. Буде все сказане, дійсно так буде. Буде захист міцний. Так, так. Так, на цьому я буду завершувати. Будь ласка, будьте дуже обережні, ховайтеся, майте, шукайте таку можливість, де можна заховатися, дійсно. Цей найближчий час може бути небезпечно дуже. От. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб став сильніший захист. Дякую всім за увагу і до зустрічі!